Я вже 14 років живу в Дубаї як звичайна середньокласова людина. Питайте все, що хочете про справжній Дубай. Скільки тобі було років, коли ти переїхав і звідки ти родом? 14 років тому Дубай, мабуть, ще не був очевидним вибором для західних людей. Що змусило вас переїхати? Чи вивчив ти арабську мову за час, що живеш там? Чи бачиш ти себе в Дубаї назавжди? Якщо ні, то куди б поїхав би? Мені 17. Я переїхав сюди, коли мені було 3 роки, бо мій тато отримав тут пропозицію роботи. Я родом із Судану, тому жити будь-де було б краще, чесно кажучи. Все через роботу мого тата. Він отримав хорошу пропозицію, тому ми переїхали. Я вільно володію арабською. Я ось-ось закінчую школу і планую вступити до медичного в Англії. Після спеціалізації я планую повернутися до Дубаю. Те, що змушує мене хотіти повернутися, це безпека та стиль життя. Всупереч популярним уявленням, продукти, оренда та інші речі тут насправді дешевші, ніж у США чи Великій Британії. Не можу сказати за інші країни Європи чи Заходу, бо не був у них. Чим займаються твої батьки? Моя мама – домогосподарка, а мій тато – фінансовий директор у нафтовій та газовій компанії. Додам, що колись наша сім'я жила в Судані і переживала фінансові труднощі. Але потім мій тато отримав роботу бухгалтера в Дубаї, поступово піднімався кар'єрними сходами, здобував додаткову освіту і через 10 років став фінансовим директором. Ще забув згадати, мій тато має роботу і в Іраку, бо компанія керує нафтовими родовищами й там. Зараз він їздить туди рідко, але раніше змушений був перебувати в Іраку півроку з 12, саме тоді, коли тривали активні бойові дії. За кожен день перебування в зоні бойових дій йому платили потрійну зарплату і його супроводжували охоронці. До 2017 року він багато часу проводив у таких небезпечних місцях. Як саме працює система рабства? І ще, як людина із середнього класу, ти спілкуєшся з біднішими чи багатшими, чи все дуже розділено? Дякую за відповідь. Я спілкуюся з усіма. Маю друзів, чиї батьки заробляють приблизно 3000 доларів на місяць, а також таких, чиї батьки мультимільйонери. Щодо системи рабства в Дубаї, це коли роботодавці забирають у працівників паспорти як заставу, щоб ті не могли виїхати з країни до завершення контракту. Це насправді незаконно, але багатьом роботодавцям байдуже. Найчастіше це трапляється з робітниками синього комірця, наприклад, будівельниками. Я був у тих місцях, де вони живуть, у трудових таборах. Одного разу грав у падел, ракетковий спорт, і поруч був такий табір. Мені потрібно було в туалет, а поблизу не було жодного. Один будівельник дозволив мені скористатися туалетом у його таборі. Всередині все було жахливо – брудно, вогко та з пліснявою.
Чув багато історій про те, що місцеві або араби бувають расистами, навіть до мусульман з інших країн, як то Пакистан чи Бангладеш. Що ти про це думаєш? Мій найкращий друг – пакистанець. Деякі араби справді можуть ставитися до південноазійців зверхньо, але я вважаю, що це більше про класизм, ніж расизм. Бо я навіть бачив, як заможні південноазіати жахливо ставляться до робітників, і багато мільярдерів тут саме південноазіати. Яка культура в школах? Які у вас драми, багато наркотиків, алкоголя, куріння, сексу, чи добре ростити дітей у Дубаї? Є насильництво чи булінг у школах? Багато підлітків курять вейп, але багато і не курять. Хтось п'є, хтось ні. Усе залежить від того, з ким ти спілкуєшся. Найсильніший наркотик, про який я знаю, що хтось мого віку вживає, це трава, але таких лише двоє, і це дуже-дуже незаконно. У деяких школах є булінг, як і всюди у світі, але здебільшого нічого серйозного. І ні, насильства особливого немає. Наприклад, у моїй школі хлопець двічі побився і його просто вигнали. У Дубаях дуже негативна репутація в багатьох західних країнах. Чи знають про це люди там? Яка найкраща і найгірша частина життя там? Я думаю, що люди тут усвідомлюють це. Найкраще – це безпека і зручності, які тут є. Найгірше для мене – це, звісно, спека. Які школи для людей середнього класу в Дубаї? Що ти робиш на вихідних з усією цією пустелею навколо? Скільки треба заробляти, щоб вважатися багатим у Дубаї? Ти знаєш когось з королівської родини? Я ходжу до приватної школи, бо більшість державних шкіл у Дубаї тільки арабською. Школи тут можуть бути як дуже хороші, так і повністю забитими дітьми, яким байдуже на навчання. Також тут дуже багато драми між учнями, всі у моїй віковій категорії пов'язані між собою, всі всіх знають. На вихідних я люблю ходити на пляж, в аквапарки, кататися на лижах у приміщенні, грати у футбол або падали з друзями, або просто зависати в молі. Я думаю, щоб бути багатим, треба заробляти десь мільйон дирхамів плюс на рік, тобто приблизно 300 тисяч доларів. Я знаю десь трьох людей з королівської родини, бо вони в моїй школі, але ми не особливо друзі. Куди люди з Дубаю їдуть у відпустку? Багато моїх друзів їдуть до материкової Європи, Туреччини або Таїланду. Я особливо був у США, Великій Британії, Малайзії, Шрі-Ланці, Швейцарії та Таїланді. Якими мовами треба володіти, щоб жити в Дубаї? Такі роботи, як електрик, сантехнік, коваль, тесля, чи реально ними заробити на нормальне життя? Треба знати тільки англійську, майже ніхто тут не говорить арабською. Ремісничі професії не дуже добре оплачуються і зазвичай передаються на аутсорсинг з Південної Азії як дешева робоча сила.
Як ви справляєтесь з нестерпною спекою? Чи існує культура відвідування вулиці? Наприклад, обідів на свіжому повітрі, парків тощо? Адже я чув, що Дубай – це місце, де дуже часто проводять час у приміщенні. З травня по вересень спека дуже сильна і досягає піку в серпні, але взимку погода досить прохолодна, і люди люблять бувати на свіжому повітрі. Пам'ятайте, що Дубай розташований на узбережжі, тому коли холодно, там дуже сильний вітер і прохолодний бриз. Взимку деякі люди їдуть у пустелю, бо вночі дуже холодно. Це був Голос Реддіту. Історій в нас багато, а канал один. Не забудь підписатися, щоб побачитись в наступному випуску. Бувай!